Радіо на дотик. На дотик.
Ось цей квітневий, і хочеться сказати, квітучий день, п'яте квітня, посеред дня. Пригадай, як ти там опинилася, скільки ти там побачила колег, і це було після влучання, яке після ракетного обстрілу. Були перші три ракети, які влучили, і ви поїхали, ну, власне, фіксувати. Це і є, ми документуємо злочини Росії, ми маємо виконувати свою роботу.
Так, ми разом з колегами приїхали на місце атаки ракетної. Це було вже десь через годину після перших вибухів. Перші вибухи були о п'ятнадцять п'ятнадцять.
О п'ятнадцятій. Угу, угу. Угу.
Їхали, власне, з... Приїхали з Олею Звонарьовою і з Дмитром Смолієнком, це кореспонденти Укрінформу.
Ти їхала як фотокор нуль шістдесят один.
Так, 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 так.
Угу.
Приїхали, одразу почали працювати на місці. Територія була огороджена, на місці були рятувальники, поліцейські, почали працювати журналісти. Через деякі...
Огороджена це для того, щоб люди туди не заходили, угу, угу, щоб можна було працювати тим, хто працює.
Так, щоб цивільні, так, так, проїзд також по цій частині було перекрито.
Так. Зупинений був. Угу.
Ну і, власне, ми почали фотографувати, знімати відео, спілкуватися з людьми. Там якраз були люди, які ось вивозили пошкоджене майно, з вціліле майно з кав'ярень, з магазинів, які знаходилися і постраждалі, там були вибиті, вибите скло.
Ну, там густо населена частина міста.
Так, так, так. І там ще приватний сектор був, люди також намагалися якось відновити там, ну, рятувальникам вказували, де що пошкоджено, там дахи, вікна, таке, так.
Угу. Двері. Угу.
Ми це все фіксували разом з колегами, фотографували, знімали відео.
Були телевізійники.
Так, так. І десь хвилин через десять-п'ятнадцять рятувальники попередили, що є загроза повторних ударів, і вони будуть покидати це місце, і нам також краще з цього
Місця угу, угу, піти.
місця піти. Я пішла трохи далі до супермаркету, бо там також були вибиті вікна, і ми пішли з Дмитром там фотографувати. І десь хвилин через десять-п'ятнадцять якраз я вже відправляла в редакцію нуль шістдесят один перші знімки і почула е, вже повторний вибух. Я його не бачила, оскільки я була повернута спину, спиною, я відправляла фото і не дивилася, що там. А потім я вже, це десь вже, ну, як, це було Після сімнадцятої години, тобто через дві години після першої атаки, вони нанесли другий ракетний удар по цій же локації.
Угу. Угу. І там було дві, дві ракети навіть.
Так, я ось першу я почула, другу я вже повернулася і побачила вже, ну, це перший стовп диму був, потім другий.
Угу. Угу.
Якось ми почекали, ми якраз знаходились разом з Дмитром в супермаркеті, ми почекали, не буде ще третього, там кілька, ну, хвилин.
Угу. Угу.
Почекали, а потім вийшли вже з супермаркету. Ну, я заховалась так, щоб за касовий апарат, щоб мене не посікло склом, тому що там було дуже багато скла розбитого з першого, так.
Угу. Польоту. Угу. Влучання. Угу.
А потім вийшли на вулицю, побачили великі стовпи диму, це все почали знімати. А далі ж бачимо, що через дорогу є постраждалі, побігли туди, їм вже надавали допомогу. Якраз ми побачили нашу колегу Кіру Овес.
Кіру. Кіра, власна кореспондентка один плюс один.
Один плюс один, так.
Угу.
В неї було закривавлене, закривавлене лице, але вона каже, та в мене все, все ок, в мене лише подряпини.
Ага.
І потім підбігає ще одна наша колега з Суспільного, Олена Лисенко, і каже, там ваша Оля, нам з Дімою каже, там ваша Оля. І ми побігли туди і побачили, що Оля лежить на дорозі, їй надають допомогу, там були і поліцейські парамедики, і наші колеги, Сергій Чалий також був поруч, він на, на, так, так, надавав допомогу Олі.
Оператор Сергій Чалий. Угу. Оцю першу домедичну, да? Ти про що говорять, що треба вміти це робити.
Так, так, їй, їй наклали турнікет на ногу, в, в Олі було, ну, як ми так могли зрозуміти, так, посічена осколками, уламками нога.
Угу. Нога.
Ми її, звісно, не чіпали, викликали швидку, досить швидко, за хвилини.
Ви викликали, да?
Ну, хтось викликав.
Хтось викликав. Угу.
Я так, як в такої, в такій стресовій ситуації була, то завжди ось я, ну, думаю, що ти будеш робити, знімати або, або допомагати.
Угу. Допомагати. Да, да.
Е, ну, виявил, виявилось, можна і знімати, і допомагати. Тому, <laughs> тому я, я ще намагалась доробити свій репортаж.
Ага.
Я фотографувала і Олю, якій надають допомогу.
А руки трималися?
Руки тримались так.
Дивіться.
Потім трохи подалі побачила, що там палає автівка, такий густий дим, побігла туди, ще познімала там.
Угу.
Потім повернулася, тому що, ну, треба ж бути разом з Олею, так, і я чекала, поки приїде швидка.
Поряд, ага.
Коли я побачила машину, одразу побігла до Олі. Е, і ми разом так, тут треба так, да, подякувати всім, хто надав Олі допомогу дуже швидко, так, так, так.
Разом їхали. Швидко і професійно, так, так.
Ну і, власне, і сама Оля, Дуже зорієнтувалась в цій ситуації. Вона змогла після першого вибуху, ну, як почула ось ці, вона чула свист ракети, я не чула, я була в приміщенні, а вона чула.
Угу, угу.
Вона встигла впасти на землю, і це її врятувало від більш серйозних травм. Також вона настільки чітко мислила, що вона зібрала свою сумку, подивилась, що телефони там кудись впали, вона їх змогла дістати і покласти поруч.
Угу.
Коли їй до неї підійшли
Рятувальники.
парамедики, так вона одразу надала всі дані, телефони.
Телефон мами, вона казала, да, да, ага.
Так, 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 так.
А потім, коли, ну, от вона писала, що була в свідомості, перше, що з...
Так. Вона весь час була в свідомості.
зрозуміла, що руки, ноги цілі, але ну, це вибуховою хвилею, виходить, ударило, чи що це, чи...
Ну, так, дуже сильно. Ну, от Оля казала, що таке, як тиск, її настільки притисло, і вже коли була друга ракета, то дуже було страшно, оскільки вона чула цей свист, розуміла, що це десь поруч, але вона вже не могла бігти і не могла сховатись, тому що вона вже лежала, в неї була пошкоджена нога, посічена осколками, власне, в неї ці уламки, вони протрощили кістку стегна.
Угу. Бігти нікуди. Стегно.
Ось.
Про Кіру ти згадала, що першою ти побачила якраз Кіру Овес і закривавлене обличчя. Кіра навіть, от ти згадувала, що робити, допомагати чи працювати. Кіра навіть робила включення в етер каналу в такому вигляді, тримаючи, але там все одно два шви, вона каже, що там подряпина.
Так.
Там не так все просто, направду, там ну, трошки поголили скроню, тому що серйозно, все, уламок цей, може він і дрібнесенький, але направду постраждала.
Так.
Але Кіра, на щастя, вдома, її не забрали в лікарню, тобто надали допомогу. Ти поїхала, давай трошки ще про це. Ви поїхали з Олею туди, ти під час цієї дороги, як, як тобі воно було? Ну, ти була на тому, наскільки ти була зосереджена, чи там підтримувала?
Я їхала з професіоналами, ми їхали з Вогником.
Ага. Mm.
Власне, це керівник з нами був Іван Здоровець. Хлопці, вони постійно тримали контакт.
Це вони парамедики, так?
Так, так, тримали контакт з Олею, розмовляли з нею.
Угу, угу.
Машину дуже трусило чи <laughs> на наших дорогах, і ось Медики Олі далі, дали завдання, що як вона одужає, щоб вона обов'язково написала так, які в нас дороги погані, тому що ну, машину так трясло і ці ноші так тряс, трусило, що ну, мені сказали, що ти слідкуй за ногами, щоб вони не, не з'їхали з, з ношей, але не чіпають, тому що там, скоріш за все, перелам і треба бути обережними.
Зробила матеріал. Не розліталася. Угу. Ношів. Угу.
Ну, і так, в принципі, доїхали до лікарні.
Угу.
Мені здавалось, це, ну, це було менше десяти хвилин, поки ми доїхали, але мені здавалося, це було вічністю.
Вічність.
І Оля каже, що їй також здалося, що це була дуже довга дорога. А Оля була весь, весь час в...
Знеболювальні давали?
Одразу їй щось, по-моєму, вкололи ще коли там...
Угу. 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 Ну, бо дуже серйозний перелом, це ж дуже боляче, так.
Одра... Так.
Окрім що страхи, оцей стан.
Так, нога дуже сильно боліла в Олі, вона про це казала медикам, які нас супроводжували до лікарні.
Угу, угу.
Взагалі хочу відмітити, окрім професіоналізму тих, хто надавав допомогу постраждалим, ще й хотіла би відмітити своїх колег, які залишились працювати. Вони бачили ось все, всі ці наслідки і, незважаючи на це, якщо подивитися репортажі колег моїх, операторів, журналісток, які зробили сюжети, наскільки вони професійно відпрацювали, не дивлячись на, ну, на те, що на їх очах поранено було серйозно їх колег, з якими в них там можуть бути і дружні стосунки, незважаючи на цей стрес, вони в таких умовах, як я вважаю, дуже професійно відпрацювали.
Що трапилось? Угу.
І там, ну, от колеги, зокрема, з п'ятої редакції, вийшов такий сюжет, молодці, так.
Сильний, сильний. Вони одні з перших дали цей сюжет, і оце передало, ми тільки про це говорили, що це передало цей весь жах, відчути цю атмосферу, і там навіть звук достатньо тільки почути, чим сповнено було то поранене, ну, пошрамоване, пошматоване повітря, яке там було, уже ти розумієш все, що відбувається.
Угу.
І, і на тому відео теж видно, як падають в той момент, коли летить скло, летять друзки, падають, а потім піднімаються і побігли, і далі працюють. І це, ну, направду такий, як бойовий досвід. І це страшно про це казати, і дійсно викликає, ну, таку повагу і схвалення. І тут честь і хвала нашим запорізьким журналістам. Хочу ще про Олю. Я знаю, що вчора ти у неї була в лікарні, і трошки як вона, що вона передавала, як, в якому вона стані настрої. Вже так ми Про Олю сьогодні. І, до речі, скажемо, що дійсно ти не випадково дякувала тим, хто надавав першу допомогу, тому що пролунала інформація, що все могло бути. Мог бути такий, ну, тобто те, що швидко спинили кров, і те, що швидко надали допомогу, це теж врятувало. Що це не просто перелом, ну, складний, це ще й загроза життю була безпосередньо.
Так, тому що була велика крововтрата. Ще були уламки, які були проникаючі, і один ще й залишився, вирішили його залишити в Олі в черевній порожнині.
О.
Так всі дістали. Тому так, звісно, була загроза життю, і добре, що швидко надали допомогу. А ось коли я чекала вже в лікарні, Олі зробили рентген, і потім відвезли в операційну. Там в цей час привезли ще одну дівчину постраждалу, якраз внаслідок цього, цієї ракетної атаки.
Угу.
І її не вдалося врятувати, вона загинула.
Молода дівчина, да.
Так.
Тому тут все дуже важливо, ось ця домедична допомога.
Так, і домедична, і там досить швидко все, ну, це ж на моїх очах все відбувалося, як і в палату занесли там якісь, я так розумію, є, так сортують і думаю, що куди, і там одразу на рентген, тоді одразу в операційну.
І, і там... Угу, угу. Ага, ага. І прооперували, так, так.
Після цього, після цього зробили ка те, щоб побачити, де ще є уламки, які вони не побачили так візуально.
Угу, угу.
Тому так, дякую лікарям, досить все професійно. І зараз ще в Ольгу вже перевели з реанімації в палату, але ще, ну, звісно, це буде тривале лікування, тривала реабілітація, тому що кістка пошкоджена, там, я так розумію, що частини пластину вставили, це і фіксуючий апарат Ілізарова.
Угу. Угу.
І, ну, травма досить серйозна, звісно.
Вона в якому настрої?
В бойовому, позитивною, з посмішкою.
Ну, це Оля, да, це
Та, на оптимізмі. Мені здається, вона вже готова там щось писати якесь, щось писати, да?
молодчина. Писати, робити. Угу.
<laughs> Щось робити.
Ну, і треба відзначити колеги, і спілка журналістів, і ті, хто не входять до спілки, теж об'єдналися готовністю допомогти матеріально, і тут це теж дуже важливо, що...
Так, так. Ще коли б ми були в лікарні, Оля ще була в операційній, Ми взагалі не знали, що, як, наскільки там серйозні травми, тому що, ну, лікарі ще, ну, не кажуть, тому що триває операція.
Не сказали. Угу.
Вже в цей час, ну, я скинула в чат колегам там, ну, якусь інформацію, що Оля поранена, вона в операційній. Е, Одразу там всі почали телефонувати, писати, а в мене був мій телефон і Оліна сумка з її телефонами, і це як радіст кокет.
Ага.
<laughs> Ну, всі писали, телефонували, безліч повідомлень. Одразу колеги, журналісти організували збір, на банку відкрили і одразу туди почали скидувати гроші саме на Оліну лікування, реабілітацію. Дякую, да, що так організувались. Ще коли ми навіть, ну, ми не знали взагалі, що робити, а вони вже, я бачу, що вже є банка, тому що там, дайте Оліну карточку, там що, я...
І дуже, дуже швидко, миттєво так. Що робити? Ага. Ага.
А потім все самостійно зробили, і так дякую, що і
До речі,
всі, всі наша журналістська спільнота така дружня і так ось допомагають і морально, і фінансово.
і зреагувала. Так.
Радіо на дотик. На дотик.